Сьогодні українськими соцмережами і телеграм-каналами поширюються два, дві новини, які дуже мають розголос величезний. Так? Перша новина про те, що росіяни нібито вже зайшли в Дніпропетровську область. А це неправда абсолютно. Два-три дні назад один диверсійна група зайшла в село Дачне, повісили там російський прапор, були знищені, вибиті звідти. І це все, знову ж таки, фейк абсолютно на друге, на друге липня це фейк. Друге, це новина про те, що американці е, перестали нам поставляти озброєння, так, ракети і тому подібне. Фейк це в тому плані, що перше, про це було відомо ще раніше, набагато раніше. А по-друге, все це на дев'яносто відсотків заміняється вже європейськими поставками, так? І ми це бачимо по результатам, які от буквально за ці останні дні, як ракетами б'ють по різним об'єктам в Росії, в Криму і на окупованій території. Будьте обережні.